Горілка чи коньяк?
Горілка.
Який ваш улюблений район в Харкові?
Усі.
Що треба зробити з Росією?
Зробити таким чином, щоб вона стала демократичною державою.
Улюблена пісня про Путіна?
Та, яка зародилась у Харкові.
<laughs> Співати ж не будете її.
Ні, немає.
Але всі її знають. Так. Ну що ж, вітаю вас на медіаплатформі «Ми Україна». Я Микита Міхальов, і у мене в гостях міський голова Харкова Ігор Терехов. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю вас.
Знаєте, часто коли з очільниками різних міст так спілкуюсь, постійно хочу зрозуміти, як повномасштабна війна вплинула на той населений пункт, так, за який вони відповідають. От Харків до ось того рокового дня, початку повномасштабного вторгнення, і харків'яни. І як вони змінились за цей час, якими вони є сьогодні? Більше, як впливають обстріли? Більше смутку, більше радості, впевненості. Яка ось ця от головна риса, головна відмінність між тим, що було тоді, і тим, що є зараз?
Ну, знаєте, хочу сказати, що з вигляду на те, що сталося, Харків дуже багато постраждав. Дуже багато постраждав в порівнянні із іншими містами, бо є певні райони, наприклад, це Північна Салтівка, яка постраждала катастрофічно. Що маю на увазі, що сьогодні там нема жодного багатоповерхового дому, до якого б не прилітали російські снаряди. Руйнація колосальна. 150 мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, без умов, в яких можливо було б жити, так як вони жили до 24 лютого 2022 року. Уявіть собі, 150 тисяч. Це населення такого міста, як Ужгород, в порівнянні. Тому дуже багато руйнацій. І це я кажу тільки за житлові будинки, але критична інфраструктура, ТЕЦи, школи, 50% школ постраждало, 50% дитячих садочків постраждало, 77 лікарень та медичних закладів. І це жахливо. І, звісно, дуже багато харків'ян вимушені, підкреслюю, вимушені Були, починаючи з 24 лютого минулого року, виїхати з міста Харкова. Були часи, коли у місті було десь приблизно 300 тисяч мешканців. Уявіть собі, біля 2 мільйонів до 24 лютого і 300 тисяч. Тому було жахливо, але ми витримали, витримали все і витримуємо зараз. І коли ви мене питаєте, яка головна риса харків'ян, це перш за все незламність. Це, знаєте, така воля, така сильна воля до перемоги. І недарем кажуть, що Харків – це незламне місто, і недарем Харків зараз це місто-герой. І не можу, знаєте, не пишатися нашими харків'янами, не можу не пишатися нашим рідним містом, містом Харковом. І, знаєте, були часи, коли 160 мешканців міста перебували у метрополітені. І я спілкувався з ними, і тоді зародилась така теза: ми разом, ми харків'яни. І я дуже багато казав і кажу тепер, що Харків і харків'яни – це єдина родина. Тому я пишаюсь харків'янами, пишаюсь Харковом. І коли кажуть, як змінився Харків, так, на жаль, змінився, бо він поранений. Але ми обов'язково все відбудуємо після нашої перемоги, та навіть не чекаючи нашої перемоги, ми вже дуже багато будуємо. І відновлюємо, і відбудовуємо, і будемо продовжувати все це. Але якими стали харків'яни? Вони стали більш чуткими один до одного, але більш жорстокими, по-хорошому жорстокими, к нашому ворогу.
Скажіть, у вас у лютому, так, після 24 лютого, от того місяця були страхи, що Харків може не встояти?
Ви знаєте, не було жодного моменту страху, що Харків не відстоїм. Не було жодного, знаєте, такого тремтіння, що Харків ми не відстоїмо. Бо я спілкувався з військовими, ми були разом. Я спілкувався з молодими людьми, які Записувалась були величезні, до речі, черги, щоб записатися у територіальну оборону, в ЗСУ. І я бачив людей, і я бачив ці емоції, і я бачив, що є неуйомне бажання відстояти наше рідне місто, відстояти Україну. І так і було. І я дуже вдячний сьогодні нашим військовим, нашим бійцям територіальної оборони, усім харків'янам, які, знаєте, були незламні і які зробили таким чином, що ми відстояли і зараз відстоюємо наше місто.
І незламні люди, вони продовжують залишатись у Харкові. А багато серед ваших знайомих було тих, хто зламався, злякався, втік, зник.
На щастя, дуже, дуже мало таких було. Так, звісно, були, і це люди, і ти нічого не можеш, знаєте, з цим зробити. Ти нічого не можеш їх перезагрузити, я б сказав так. Бо це людський фактор. І я не хочу нікого засуджувати, і не буду нікого засуджувати. Чому? Хтось дуже хвилювався за себе, а хтось хвилювався за свої родини, бо було дуже і дуже небезпечно. І постійні прильоти, постійні жертви серед цивільного населення, серед дітей. Ну, жахливі, жахливі обставини були, руйнація колосальна. Люди не витримували, і хтось дійсно сказав відверто мені, на щастя, це дуже мало таких людей, я повторююсь, але сказали, пробачте, ми від'їжджаємо. Але сказали чесно, відверто, я дуже ціную це. І для мене це такі ж харків'яни, як і ті, що залишились, такі ж харків'яни, які вимушені були виїхати, а потім повернулись, бо в нас було на сьогодні 4 хвилі повернення. І це наші люди, і я з радістю спілкуюсь з ними, це наші харків'яни, і я радію тому, що люди повертаються у місто. Дуже радію. До речі, хочу сказати, знаєте, буквально вчора ми спілкувалися з пані Іриною Верещук і з'ясовували, скільки ж вимушених переселенців у місті Харкові. І хочу сказати, що на сьогодні 500 тисяч вимушених переселенців, які постійно знаходяться у місті Харкові. І вони нікуди не хочуть виїжджати з міста. І я радію цьому.
Значить, їм комфортно, значить, вони будуть і почувають себе так, як у рідних стінах удома.
Повертаючись ще на початок повномасштабного вторгнення, яким був найважчий день? От саме ваш, Ігоря Терехова.
Знаєте, я не можу сказати, який був найважчий день, бо декілька тижнів було дуже важко. Починаючи з 24 лютого, я вважаю, що це перший день, але він тягнувся для мене декілька тижнів. Ми не спали, не їли, бо потрібно було все, знаєте, з чистого листа робити. І у нас не було такого досвіду. І ми консультувалися з військовими, дуже багато робили того, що казали військові, і так і потрібно було робити. І потрібно було зробити і фортифікації, і потрібно було зробити так, щоб десант росіян не зміг приземлитись у Харкові. І потрібно було вимкнути напругу, і потрібно було вимкнути світло, і потрібно було потім, я прийняв рішення, коли я поняв, що зрозумів, що люди дуже схвильовані, що вони хочуть в укриття, я зупинив метрополітен, підігнав потяги метрополітену, і люди там жили. І жило у нас у метрополітені 160 тисяч мешканців, і кожного нужно було нагодувати, а все було зачинено. Кожного медично обслуговувати, кожного дітей було дуже багато в метрополітені, не було теплих речей. Дуже багато викликів, з якими ми, знаєте, стовшнулися кожного дня. І дуже багато було того, що ніколи ти, знаєте, не розумів, як потрібно, але дякуючи усім харків'янам, дякуючи своїй команді, ми всі були разом і все робили, і в нас все вийшло.
Я так розумію, основний виклик сьогодні – це відбудова і зруйнованого житла, і пошкодженого житла, і інфраструктури. А наскільки цей виклик виконаний сьогодні вже?
Ви знаєте, хочу сказати, що ми не повинні чекати закінчення війни. Ми повинні все відбудовувати. І я хочу сказати, що ми почали відбудову вже Після кожного прильоту. Так, звісно, на все не вистачає коштів, і ми це розуміємо, бо руйнація колосальна. Ми сьогодні підрахували, що руйнація міста попередньо 9,5 мільярдів доларів США. Жодне місто не може собі дозволити такі кошти витрачати, бо їх зовсім нема. Але у минулому році ми відбудували 200 багатоповерхових будинків. Ми сьогодні не зупиняємось. У роботі у нас 63 будинка і будемо продовжувати. І хочу сказати, так, тяжкі поранення, які є у місті, але місто живе, місто працює, місто розвивається, і так воно і буде.
Північна Салтівка, яку ви на початку нашої розмови згадували, а її вдасться відбудувати у такому ж первозданному вигляді? Чи хочете її відбудувати по-новому?
Хочу по-новому, безумовно, хочу по-новому, бо нам потрібно сьогодні відбудовувати, відновлювати по-новому. Так, десь буде перекликатися з тим, що було і що є, але будемо переважно робити таким чином, щоб була термомодернізація, щоб були новітні технології у будівництві. Будемо щось залишиться, і дуже багато насправді буде залишатися, але є ті будинки, які не підлягають відбудові, і вони будуть знесені, і на їх місці будуть побудовані нові будинки по новітнім технологіям, з, як я вже сказав, термомодернізацією, подивимося, я дуже хочу, щоб наші нові будинки були вже з сонячними батареями, сонячними панелями, щоб вони були десь автономні щодо підключення к тепловим мережам, к водопостачанню, к енергетиці. І це головне, щоб ми не стояли на місці, ми працювали, такі проєктні рішення в нас є, і будемо дуже багато будувати.
А вулиці, які в тому числі, деякі вулиці, не всі, але деякі вулиці, які носять назви радянських якихось діячів, як швидко плануєте повністю навести лад тут в процесі деколонізації?
Знаєте, ми запустили цей процес, і він продовжується. Ми не зупиняємося і не будемо зупинятися до тих пір, поки все не перейменуємо. І ми дуже виважено, знаєте, є, коли нам закидають, що ось ви Знаєте, гальмуєте цей процес. Ні, не гальмуємо. Але на то ми і демократичне суспільство, і відстоюємо інституції демократії всього світу, що ми повинні спілкуватися з суспільством, з громадськістю. І коли ми перейменовуємо ту чи іншу вулицю, я ставлю це питання на голосування, електронне голосування. І у нас були приклади, коли люди не хотіли, щоб ця або інша вулиця носила таку назву, і ми того не робили. Але, безумовно, усі у нас є десь 400 топонімів, які підлягають перейменуванню, і вони будуть перейменовані. Тому ми все це робимо, але спілкуємось дуже з громадськістю. Вважаю, що харків'яни повинні визначатися разом з владою, як буде назва тієї або іншої вулиці, у тому числі і ті мешканці, які живуть на цій вулиці. Бо це головне. І будуть нові назви. До речі, хочу сказати, що у нас вже багато вулиць, які змінили назви. Це назви наших героїв, ім'я героїв, таких як Григорій Тарасенко, який, на жаль, загинув, герой України, який воював за Харків, відстоював Харків. Коли заходила ДРГ, він приймав участь у цих боях. Потім, знаєте, відбрасували разом з ЗСУ цю нечисть від кільцевої дороги.
Угу.
На жаль, він загинув, і ми перейменували вулицю Плехановську, це дуже велика вулиця в місті Харкові, на його честь, на його ім'я Григорія Тарасенка. І я дуже вдячний і його родині, його батькам за такого справжнього патріота України і справжнього патріота Харкова. І хочу сказати, що дуже багато вулиць ми повертаємо історичні назви, і це зрозуміло. І будемо спілкуватися, будемо консультуватися, будемо на загал виносити то чи інше перейменування вулиць і будемо перейменовувати, звісно. До речі, хочу сказати, що, знаєте, Довгі дискусії колись були навколо парка імені Горького.
Угу.
Ми прибрали, так, ми допустили одного разу помилку. І вважаю, що, знаєте, ми повинні признавати, коли ми допускаємо помилки, і усі допускають помилки, але о цьому повинна знати громада міста. І от ми допустили помилку, ми перший раз перейменували Центральний парк культури та відпочинку імені Горького в Центральний парк культури та відпочинку. Потім ми виправили цю помилку і перейменували. Зараз у нас назва, дуже така легка назва, яка дуже прижилась у суспільстві, у харків'ян. Це Центральний парк. Все, нічого страшного нема.
Все елементарне просто. Так.
<laughs>
Давайте ще до одну невеличку ретроспективу. Пам'ятаєте 2014 рік, коли тривала початок гібридної війни Російської Федерації проти нашої країни, і були спроби зазіхання на владу і у Харкові у тому числі, створення оцієї так званої ХНР. Тоді ці зрадники, ці ячейки російські, вони вскрились, м'яко кажучи. Чи багато їх було викрито от нині, у 2022 році, і в чому різниця між от періодом 2014 і періодом 2022 року?
Ну, давайте повернемось до історії. Хочу вам сказати, що я дуже гарно пам'ятаю ті тривожні випробування і дні 2014 року, коли дійсно почалась гібридна війна проти України. Хтось це розумів, хтось не розумів. І я пам'ятаю, знаєте, дуже гарно пам'ятаю, коли була неділя і коли були спроби захопити міську раду, і як ми відстоювали міську раду, і як були сутички біля міської ради і в самої міської ради. І коли приходили ці, знаєте, проросійські активісти і казали: ви нічого не робіть, ви тільки відійдіть у сторінку, постойте, ми зайдемо в сесійну залу, об'явимо ХНР і вийдемо, нічого не буде. І ми не допустили їх до сесійної зали, так були сутички, так була кров, так все це було, насправді було. Але ми тоді не допустили їх до сесійної зали. Вони розвернулися, пішли після цих сутичок, пішли на площу, там організовували сутички. Насправді було Дуже-дуже така тонка грань тоді. Але нам вдалося всім разом не допустити цих подій. І ви пам'ятаєте, що по планам росіян все потрібно було начати, і все повинно було починатися з Харкова. Але ми це локалізували, не допустили. І тоді потім Донбас був, Донецьк, Луганськ.
Так. В 22-му році не так уже?
Але в нас не було. Так?
В 22-му році межа була інша уже?
22 рік. Знаєте, хочу сказати, що дійсно дуже багато змін було. Дуже багато змін. І я вдячний нашому суспільству за таку, знаєте, потужну проукраїнську позицію. І я завжди казав, що місто Харків – це проукраїнське місто. І це дуже велика помилка росіян, які вважали, що вони пройдуть до міста Харкова, його війдуть у місто Харків, а їх будуть зустрічати з хліб-сіллю чи то цвітами. Нічого подобного не було і не могло бути, бо Харків – це Україна. І харків'яни – справжні герої українські. І позиція у нас проукраїнська. Тому і ми відстояли і відстоїмо наше місто і нашу Україну.
Скажіть, яку ви бачите зараз різницю? Ви ж зараз у Києві. От на момент нашої розмови ми знаходимося у Києві. Яку ви бачите суттєву відмінність між киянами і харків'янами? Ну, ви ж теж дивитесь на вулицю, та, от тут, їдучи до нас у студію. В чому от вона, здавалося б, і там, і там повітряні тривоги, і там, і там обстріли, проте у Харкові їх більше. Ну, будемо чесними і справедливими.
Да.
Так, місто близько, на жаль, до тієї країни, так, яка, на жаль, називається країною.
Ну, знаєте, на жаль, ми і харків'яни вже звикли до повітряних тривог, звикли до обстрілів, і у цьому є певна, знаєте, небезпека для людей. Бо ми дуже часто не звертаємо увагу, коли повітряна тривога, бо звикли к ній. А буває випадки, коли це обертається трагічно. І я завжди прошу наших харків'ян, наших героїв, щоб вони не нехтували повітряними тривогами. Так, вони часто. Так. І я розумію, що певна є, знаєте, усталість від цих тривог, від війни, але ми повинні бути сконцентровані, налаштовані, мужні, героїчні, незламні харків'яни. Відмінність, знаєте, І харків'яни українці, і кияни українці, і львів'яни українці. Ну, для мене, знаєте, всі ми зараз під час війни рідні люди. І я дуже хочу, щоб так і залишилось після нашої перемоги, щоб ми разом відбудовували, щоб ми конкурували містами. І це добре, коли ми конкуруємо серед міст за інвесторів, за податки, за залучення підприємців. Це добре, це конкуренція, вона є, знаєте, таким імпульсом руху вперед.
Стосовно перемоги, а що для вас перемога України над Російською Федерацією? Це вихід на кордони, це знищення Росії як країни чи що?
Для мене перемога – це перш за все вихід на кордони і цілісність України в кордони 91-го року. Це по-перше. По-друге, це вступ наш в європейську спільноту, в Європейський Союз, я маю на увазі. Крім цього, це гарантії безпеки, а гарантії безпеки нам може дати тільки членство в НАТО. І для харків'ян, для Харкова, для України це гарантія безпеки. І крім цього, скажу таку річ, що таке ще для мене перемога – це тоді, коли наші родини нарешті з'єднаються, бо дуже багато сьогодні харків'ян вимушено було відвести свої родини в безпечні міста, бо небезпека дуже велика. І я дуже хочу, щоб родини повернулися у Харків. І для мене ще перемога, коли ми відбудуємо Харків. От тоді я, знаєте, скажу так, перемогли.
Пане Ігорю, от постав перед вами зараз Путіна. Що б ви з ним зробили?
Відвіз би до Гааги.
І більш нічого?
Ну, на жаль, я ж не можу казати на загал все, що я хочу зробити, так? Є певне обмеження. На жаль, я повинен казати те, що кажу.
Офіційна позиція змушує робити офіційні дії.
Так.
Дякую вам. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був гостем нашої студії. Ми Україна, і ми працюємо для вас. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряних тривог, бо це може вберегти ваше життя.